А ви ніколи не задумувалися, чого вакансії за кордоном завжди безкоштовні, на яку б роботу ви не поїхали? Не знаєте? А я вам скажу чого. Бо за вас дуже гарно платять. Коли ви поїдете і попрацюєте хоча б 2 тижні. Тільки платять не вам, а тому, хто підібрав вам цю безкоштовну роботу. І суми, повірте, там дуже великі. Але ці гроші ви можете забрати собі. І це дуже просто. Для цього або підбираєте роботу на WORKIUM, і тоді додатково до вашої зарплати отримуєте самі за себе ці гроші. Або навіть коли вам підібрали вже роботу, наприклад, там якийсь рекрутер, ви просто відкриваєте WorkiumNet і знаходите там цю ж саму роботу, і їдете туди через WORKIUM. І все. Зарплата та сама, умови ті самі, але ви ще додатково до зарплати будете отримувати гарні гроші. Або за кожну годину роботи вашої, або гарну велику одноразову суму. Не знали про це? То поділись з іншими, хай вони не віддають свої гроші.